Неспокійними видались минулі вихідні у Прилуках. Одразу дві стрілянини з різницею у п'ять годин сталися з ночі двадцять шостого на ранок двадцять сьомого квітня. Перший постріл пролунав опівночі поблизу одного з розважальних закладів міста. Два чоловіки тридцяти та тридцяти п'яти років щось між собою не поділили. Конфлікт переріс у сварку. Довести свою точку зору старший чоловік вирішив за допомогою вогнепальної зброї.
Один з чоловіків достав пістолет та влучив в іншому в лівий ступеневий гомілковий суглоб. Наразі потерпілий знаходиться на лікуванні в лікарні, а кривдника чекає суворе покарання. По даному факту триває слідство.
Вже о п'ятій годині ранку медики Центральної районної лікарні надавали допомогу двадцятичотирирічному прилучанину. Лікарі діагностували у пацієнта вогнепальне поранення лівого стегна та спини. Чоловіка прооперували. Хірург видалив з його тіла гумову кулю. Правоохоронці з'ясували, що тілесні ушкодження той отримав біля одного з кафе поблизу Нового ринку. Кривдник втік з місця пригоди на власному автомобілі. Працівники міліції опитали свідків. З показів очевидців вдалося встановити марку автомобіля та номерний знак.
Правоохоронці одразу розпочали пошуки, а вже наступного дня працівниками ДАІ вдалося зупинити автомобіль, який проходив по орієнтуванню. Автівкою керував тридцятидворічний мешканець міста. При огляді автомобіля було виявлено та вилучено предмет, схожий зовні на пістолет, та три набої до нього.
Як з'ясували правоохоронці, горе-снайпер раніше вже мав проблеми з законом. Постраждалий знаходиться на лікуванні вдома. Слідство триває.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження».
Як зазначають у міліції, санкція статті Кримінального кодексу за скоєне правопорушення передбачає мінімальне покарання – це штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, максимальне – виправні роботи на строк до одного року.